Сьогодні буде доволі цікаве відео, я поділюся своїм досвідом використання сингентовських препаратів для полуниці, для городу. І в цьому відео я все-таки розповім, чому, от коли я починав вести свій канал, чому я саме рекомендував Сингенту, а зараз я повністю перейшов на Сімейний Сад. Чому не Сингента? А раніше було відео, чому саме Сингента, да? Час іде, події змінюються. Виходить, що те, що було колись, воно вже може не працювати. Ті рекомендації старі, і час від часу приходиться оновлювати свої рекомендації навіть на своєму каналі. А старі відео видаляти, тому що вони вже не актуальні. Вони були актуальні в той момент, коли я записував саме про ці всі препарати, які ми будемо з вами сьогодні говорити. Всі ви знаєте, що в мене є співпраця з сімейним садом, я цього не приховую, тому що нема смисла цим ділом займатися. І початок у мене був сумнівний, скажімо чесно. Я не сильно вірив, що там ці препарати дійсно працюють, я за них мало знав. Ну, я все-таки огляд зробив. Потім я почав це використовувати на розсаді. Це в мене така, знаєте, дослід, така моя лабораторія була, це розсада. І я побачив, що дійсно на розсаді це дуже круті ефекти дає. І потім я вже Сімейний Сад переніс повністю на свою ділянку полуниці, і повністю вже 24 рік я їхав саме на цій хімії. Ну, це буде пізніше на цю тему відео, і я розповім, які препарати працюють краще, які гірше і які потрібно вибирати. А сьогодні ми будемо говорити саме за Сингенту. Чому я від неї почав відмовлятися ще в сезоні 2023, тому що весною 23-го, по-моєму, я ще з Сингентою ходив. Ну, ви, напевно, зрозумієте, перше, це ціна. Тому що якщо порівнювати аналоги, а аналоги – це Сімейний Сад, то ціна там в 3-4 рази більша, чим ті самі українські аналоги. Ну, українське це таке громке слово, все-таки сировину робить не Україна, а фасується воно просто в Україні. І виходить, що дійсно, щоб походити весною, я рахував, щоб от за сезон тільки по ягідним кущам полуниці пройтися, це десь, ну, доларів, напевно, 200 я рахував в середньому. Ну, я пізніше це відео запишу вам в таких більш теплих умовах, не на городі, я там вже все виписав, порахувався, приблизні будуть суми, вони вас дуже сильно здивують. Тобто ціна кусається. Я сюди ще не вписав розсаду. Якби я сюди ще вписав розсаду, а на розсаду на дуже багато всього, повірте, То вийде на виході, що ти із того заробітка десь відсотків до 20 віддаси тупо на хімію, не рахуючи помічників, свого часу, води, затрат, коробок, ну і все, що з цим зв'язано, ви поняли. А помимо ягоди, <clears throat> яку ти будеш продавати, ще ж ідуть затрати не тільки на хімію, агроволокно, біле агроволокно, воно ж не вічне. Біле, да, довго лежить, а там чорне, яке ти стелиш, щоб комфортно, красиво все робити, теж гроші коштує. А хтось може в теплицях вирощує, теж треба відбивати. Тобто розумієте, що підбір хімії він є дуже важливим. По цій причині я почав відмовлятись, тому що Хорус став дорогий, Вертімек дорогий, Свіч – це взагалі таке враження, що чуть ли не діаманти купуєш. Пачечка оцього свіча, оцього, коштує 100 гривень коштувала. Це на 5 літрів. А нам треба таких заправок 5, якщо хороший балон, на 10 соток. А щоб одна заправка це 10, на дві пачки на 10 літрів. Тобто нам в середньому треба, якщо у нас там 5 заправок, 10 таких пачок. Це 1000 гривень уже. Уже 1000 гривень. Це тільки проти сірої гнилі. Да, ці препарати дійсно круто працюють. Ну і аналоги теж непогано працюють. Я проти Сингенти нічого не маю, просто озвучу на своєму каналі свою думку стосовно вже пройденого часу. А друге, це те, що я став помічати, що багато препаратів просто почали підробляти. Ладно, там ціна, з цим ще можна було б там деякий час міритися, по можливості там щось десь зекономити, десь щось, якийсь аналог, але все одно в основному їхати на Сингенті. Но другий фактор почав трошки оце всі баланси сил дуже сильно змінювати, і підробки почалися просто на кожному повороті. Тому що ти заходиш в свій магазин в тому самому Коростені, ось цей Хорус, нещасна ця пачечка коштує 45 гривень, тобто цей комплект там 90. Ти заходиш на промку, Prom.ua, а вони там взагалі пачками, упаковками по 10 гривень штука продаються. Ну да, вам розкажуть, що ми там оригінал тільки продаємо, що ми от там у нас там спеціальний постачальник і так далі. Ну, я не сильно в цю історію вірю, як показує моє життя, що в 95% випадків це чисто неправда. Тому що ти ніяк не перевіриш. А щоб в цьому хорошому ділі розбиратись, треба хоча б мати старі пачки сингентовські. Тому що, наскільки я знаю, вони не сильно змінювали дизайн і так далі. І в мене була саме стара пачка. Я це пам'ятаю на досвіді Вертімека. А купував я саме в тому магазині. І я потім купував знову Вертімек, да? Тобто пахнючка одне й те саме все. Но пачки різні. Уже мене викликає це напряг. Розумієте? Я почав розуміти, що Більш всього, що купують десь на промки, а потім перепродають під видом оригіналу. І так робить багато хто. Ви ніколи цього не дізнаєтесь, тому що по відео ти не визначиш, оригінал перед тобою чи не оригінал. Просто це можна побачити на контрасті таких пачок, які ти купував раніше і купував ось в теперішньому часі. Я цей контраст побачив, я почав уже десь в сезоні 2023. У мене просто ще хімія залишилася з 22-го року. Я вже почав задумуватися, а що, ну, в принципі, на що переходить? Я нічого не знаю. І тут мені саме так підвернулося, що мені написав Сімейний Сад в інстаграмі і відправив мені першу партію таких ось пробних хімікатів саме для полуниці. І вже потім я почав це діло експериментувати, там Твікс спочатку, потім Турбопресто. Ну, Турбопресто я зняв проти жука, ми вже давно їм користувалися. Я таки сів подумав, а чому от переплачувати і думати, чи ти дійсно купив оригінал, і потім мати на виході от проблеми. Що ти купив той самий Сімейний Сад, да, воно там менше коштує і воно хорошо працює. Ну, це пізніше буде відео. Ну і третя, напевно, причина, чому я все-таки почав. Ну, воно теж зв'язано з другою, тобто його було цей оригінал, по суті, важко знайти. Всі кажуть одну і ту саму тему, а то треба, знаєте, скільки сайтів перевірити. А хто вам скаже, що сьогодні вони продають оригінал, а завтра вони на Prom.ua не закупилися? І знову кажуть, що ми продаємо оригінал. Такі гарантії мені в Україні ніхто не дасть, розумієте? Тобто дія почала ставати гіршою, а гроші я почав на це діло викидати більше. А дохід мій також почав падати. Ну, є люди, які скажуть, що хімія, там, ти трави, там, і так далі. Ну, вирости без хімії. Ми всі сядемо каналом 35 тисяч, подивимося, як ти це зробиш. І мова йде не за грядку полуниці, а мова йде за плантацію хоча б 5 соток. І ми всі сядемо з розумним виразом обличчя, всі сядемо, навіть ще й конспект напишемо. Подивимось. Ну, щось мені підказує, що не так це легко буде зробити, тому що якщо вже я почав думати за це, то, напевно, в мене вже були певні проблеми. І певні проблеми почалися саме з грибковими захворюваннями, тому що почали просто горіти кущі на сонці. Хоча жари не було, вологи не так багато, а кущі просто гинуть. Я вже потім почав, ну, там, інтернет піднімати, там, все там, і потім зрозумів, що, наприклад, там є така штука, як біла бура плямистості, там є стадії, і якщо там не приглушити весною, там почнуться проблеми літом. Тобто, ну, багато можна про це розказувати. Тобто виходить, що, знаєте, я вчасно просто, ну, мені просто трохи повезло. Що я, напевно, що ось я завжди за якісь експерименти був в своєму житті.
Тобто я стараюсь щось перевірити. Не просто так, знаєте, їхати на тому, що скажуть. Я просто перевірити, подивитись свій досвід, там, чи підходить, не підходить, а потім вже робити якісь висновки. Ну, я Сімейний Сад почав показувати на каналі зразу, тому що я вже з ним мав справу, і мав справу саме з Твіксом. Твікс, і я вже мав справу багато з Турбопресто. Тобто я вже знав, що це хороший інсектицид від колорадського жука. І по цій причині я взявся за цю роботу. Тобто, якби я хоча б нічого не знав, для мене трошки було б, ну, мені здається, трошки було б важковато. А так, ну, все хорошо вийшло. І тепер я можу з певністю сказати, що, в принципі, для себе я бренд на сезон 2025 точно знайшов. Як воно буде далі, я ж не знаю. Може, там теж Сімейний Сад зараз почнуть масово підробляти і знову прийдеться на щось переходити, розумієте? Тому тут уже я не маю такої опції, як прогнозувати майбутнє. Ну, просто поділився в цьому відео своїми спостереженнями, своїми, знаєте, такими проблемами на ділянці полуниці, з якими я стикнувся протягом сезону 2023, сезону 2024. Ну, понятно, в чий бік буде мій вибір. Стосовно Сингенти, от мене з ними була співпраця тільки по насінню. От дійсно насіння, да, от вони класне насіння висилають напряму і так далі. Навіть якщо ти зараз знайшов би оригінал, і ти напряму там би від постачальника це все брав, а не на українських інтернет-магазинах, все одно ціна кусається, ціна дуже сильно піднялася. А ціни, по суті, залишилися на товари на одному тому самому місці. Хіба що це лікується тільки неврожаєм або дефіцитом в твоєму регіоні. Якщо товара багато, полуниця знову коштує там 30-40 гривень по ягоді, ну і так далі. Тому, друзі, ви можете вказати у відео свою версію препаратів, якими ви працюєте. Жміть лайк і всім до зустрічі.